Дай Боже всім. Що думаєте, відео про рибалку? Ні, не вгадали. Перезнімаю вже другий раз, бо камера GoPro має таку болячку, коротше, стирає. Блядь. Забув, що мав говорити. Коротше, камера GoPro. Ага. В камері GoPro проблема з флешками. А. Так що такого. Зараз вам щось покажу. І так, перенеслись в іншу локацію. Перше відео мало бути в стилі розпаковка, але так як те відео було втрачене, записую нове. Коротше, прийшло мені сьогодні моє замовлення. Така вудка чотири метри. Зеокс. Не знаю, наче її хвалять, а наче й ні. чотири метри. Тому що та, що в мене є вудка, то просто сміх. І будемо ловити на дальні заброси. На дальняки, коротше. Вудка щось, я не знаю, щось бюджетна, коротше, до п'ятисот гривень. Отака о. Котушка Салмо. Тоже сама-сама така звичайна. Сама звичайна, щось до чотириста чи що. О, поплавочок брейновський. Йой. О, така вудочка. Трошки тут не прибрано. Таке виїхав. Хочу монтаж зробити цікавий. Зараз чекай. Такого виглядає. Ну, то понятно, що скользящий поплавок, повідочки, три крючечка і грузик, як на цьому. Ну, коротше, як на донній снасті. Грузик такий, зараз якраз перевіримо. Зараз якраз перевіримо, як воно, чи правильно підібрав грузик, чи ні. А ну-ка, буде він.
І йоханий бабай. Коротше, треба зрізати. Треба зрізати, бо грузик тяжкий. Не витримує. Ну нічого. Рибалка буде цікавіша. Віднині. О. Тепер вся риба буде наша. Сарказм. Почти вся. Так. Ну, коротше, то все мені обійшло. Обійшлось десь тисяча двісті. Та й тако. Ще має при... приїхати всяка прикормка різна, всяка така. Коротше, далі буде. Але файне місце, блін, капець. І рибка гуляє. Ну нічого, я сюди все одно прорвуся. Наступна рибалка буде класнюча, де риба буде все. А поки що ми їдемо додому. Все, давайте.